Друзі, всім привіт! Я, як завжди, радий бачити всіх вас на каналі. В минулому ролику ми говорили про гербіцидний захист кукурудзи. Я розповідав про те, які класи препаратів є, для чого вони використовуються і для яких проблем, які краще використовувати діючі речовини. Всім, хто передивився, дякую, хто не передивився, посилання буде внизу під цим роликом. Сьогодні ми поговоримо про захист від хвороб двох культур – це сої і соняшника. Сьогоднішній випуск буде присвячений захисту сої від хвороб, наступний випуск захисту соняшника від хвороб. І тому перейдемо безпосередньо до, до сьогоднішньої нашої теми, і я, як завжди, розкажу невеличку предісторію. Ми знаємо, що соя – це не така древня культура, як, наприклад, перші злаки, пшениця і ячмінь. Вона в половину молодша від них і вона родом із Південно-Східної Азії. Вирощування її почалося близько чотирьох тисяч років до нашої ери, на відміну від зернових, вирощування яких почалося ще десять-одинадцять тисяч років до нашої ери. Тим не менш, ця культура все одно древня, і починаючи з Азії, вона поступово рухалася в регіони Європи і в інші частини світу. Зараз вона вирощується майже у всіх частинах світу, де тільки є землеробство. Це культура короткого дня, тобто, як і кукурудза, вона досить вимоглива до тепла і до наявності світла. Вона активно збирає фотосинтетично активну радіацію, досить вимоглива до вологи, ну, у порівнянні, наприклад, з тими самими злаками, в неї транспіраційний коефіцієнт, наприклад, мало не в три рази більше, ніж в кукурудзи, хоча б маси вона загальної формує набагато менше, ніж, знову ж таки, та сама кукурудза. І тобто це культура, яка досить вимоглива до родючості ґрунтів. Не на всіх полях, не на всіх е, ґрунтах вона може вирощуватися ефективно, і тому для неї потрібно відповідні умови. Система захисту сої, як і кожної культури, вона досить важлива, суттєво впливає на врожай, і проговорити всі нюанси в одному ролику, звісно, що не можна. Але в сьогоднішньому ролику загальну концепцію і фактори, на які потрібно звертати пристальну увагу, тому що вони є досить суттєвими, я все це голосом вам доповім. У своїй сьогоднішній доповіді стосовно захисту сої від хвороб я буду рухатися послідовно, починаючи з самих перших етапів нашого впливу, це з насінини, і поступово, по ходу того, як соя вирощується, буду розповідати, на яких етапах, яким чином ми можемо впливати. Головний концепт нашого впливу на захист сої від хвороб – це той же концепт, який, в принципі, підходить під будь-яку іншу культуру. Перше, в здоровому тілі здоровий дух. Ми розуміємо, що здорова рослина хворіє і піддається стресовим факторам набагато менше, ніж хвора рослина. І друге, не потрібно боротися з самою проблемою, потрібно усувати причини її виникнення. Тобто, якщо, наприклад, в нас на полі вже хвороба і вже їсть рослину, це вже є проблема, тоді ми використовуємо хімію, це ми не боремося, по суті, з проблемою, а просто вже з наслідками проблеми боремося. Наше головне завдання – створити на полі такі умови, при яких хвороба просто в рослину не проникне. А для цього рослина повинна бути здорова і повинні бути перекриті всі ворота, якими хвороба може в неї проникнути. Багато з хвороб можуть передаватися насінням. Деякі можуть проникати всередину насінини, деякі можуть бути з зовнішньої оболонки насінини, але фактор залишається сталим, що в момент збирання насіння вже може бути зараженим. І тому перший крок, якщо ви плануєте це насіння, яке ви зібрали, висівати на наступний рік, тобто готуєте собі посівний матеріал, нам потрібно, щоб воно було чисте від хвороб. От, наприклад, той самий септоріоз, він на момент збирання сої може знаходитися в зовсім невеликій кількості на самому насінні, але за оцей довгий період, поки насіння чекає своєї посівної кампанії на наступний рік, цей септоріоз всередині може розвиватися, так само, як і ряд інших хвороб. І, відповідно, може статися така ситуація при такому варіанті, що після жнив, умовно, маємо схожість там дев'яносто п'ять — дев'яносто шість відсотків, а на момент посіву, коли нам потрібно вже висівати це насіння, може бути схожість там сорок відсотків, тридцять відсотків, в залежності від того, яка була перша ступінь зараженості хворобою. Для того, щоб цього уникнути, потрібно зробити наступне. Одразу після збирання сої, яку ви плануєте висівати, нам потрібно провести потруювання. Для цього підійде дуже проста і ефективна молекула, така як карбендазим. Ми говорили про те, що це не дуже дорого, то можна сказати, що на фоні інших молекул це, в принципі, і досить таки дешево, але це сердито і ефективно. Таким чином, після збирання ми протруємо карбендазимом і забезпечуємо, зберігаємо своє насіння від того, щоб в ньому патоген розвивався, поки воно знаходиться в стані спокою. Далі вже, відповідно, коли ми з цією проблемою поборолися, при підготовці насіння до самого посіву в нас є питання інокуляції, використання мікроелементів, яких соя має велику потребу, і, відповідно, використання фунгіцидного протруйника. Фунгіцидний протруйник при підготовці насіння до сівби – це вже наступний етап захисту, це етап захисту від патогену, який знаходиться в ґрунту, тому що ми знаємо, основа резервації патогенів – це ґрунт і рослинні рештки, які для гриба виступають, по суті, кормом. А ми знаємо, що більшість хвороб все-таки грибкового походження. Відповідно, використовуючи якісний протруйник, ми вберігаємо насіння сої і проростки сої вже від наступного впливу, це від впливу ґрунтових патогенів, таким чином забезпечуючи рослину всіма можливостями для того, щоб сходи, сходи ми отримали дружні, здорові і далі вже з ними працювали, розвиваючи рослину саме здоровою. Захистивши рослину на етапі сходів, на етапі проростання, захистивши її від хвороб, після появи сходів ми починаємо працювати вже безпосередньо з рослиною. В принципі, соя, можна так сказати, що до ураження Ззовні патогенами, вона, в принципі, від природи досить таки стійка, але є певні ворота, через які хвороба може залазити. Ми знаємо, що на слабкій рослині захворювання з'являється набагато частіше в міру того, що гриб проростає через міжклітинний простір або через клітинну оболонку. Відповідно, коли рослина слабка, в неї слабкий тургор, великий міжклітинний простір, туди проникнути спорі гриба набагато легше, своїми гіфами вона заповнює цей простір і далі починає вже свою кампанію. Для того, щоб цього не сталося, в першу чергу тримаємо рослину здоровою в тургорному стані, тоді грибу проникнути буде набагато важче. Другі ворота, через які хвороба може проникнути, це шкідник. Ми знаємо, що будь-яка відкрита рана – це пряма дорога до інфекції. Це стосується не тільки рослин, в нас це працює абсолютно за схожим принципом. І тому забираємо шкідника для того, щоб не було відкритих ран, і особливо контролюємо кліщів, тому що на сої ці шкідники досить активно розвиваються, і крім того, що вони роблять відкриті рани, через які може проникнути сама хвороба, вони є переносником багатьох вірусних хвороб, до яких соя дуже чутлива. І тому, контролюючи кліща і контролюючи шкідника, ми в значній степені вберігаємо наші рослини сої від захворюваності хворобами. Як би це парадоксально не звучало, боремося з шкідником, а захищаємо від хвороб. Тобто таким чином забираємо переносника проблеми. Далі, по мірі розвитку рослин, в залежності від тих чи інших ґрунтово-кліматичних умов, рослина може бути сильніше підтверджена ураженню хворобами, менш підтверджена враженню хворобами, але концепт боротьби з хворобами вже по вегетуючим рослинам повинен бути направлений не на використання, як я сказав на початку, якогось фунгіциду з конкретними діючими речовинами, а на те, щоб ця хвороба в рослину не проникла. Як це зробити? Це можна зробити наступним чином. Соя, вона досить вимоглива до таких уже елементів, які відносяться до групи мікро. Тобто туди відноситься кобальт, молібден, туди відноситься бор, а також мезоелементи, такі як сірка і кальцій. Культура ці елементи сприймає дуже чудово, дуже класно реагує і має в них велику потребу. Справа в тому, що всі металічні елементи, вони володіють фунгіцидними властивостями, а часто і акарицидними властивостями. Використовуючи їх, ми зразу робимо дві користі. Перше, це забезпечуємо потребу самої рослини в цьому елементі, наприклад, в марганці чи в сірці, чи в якомусь іншому. Робимо рослині все для того, щоб вона розвивалася сильною і потужною. І крім того, якщо там наявні ті чи інші збудники хвороби, за рахунок фунгіцидної активності металів вони втрачають свою силу і не можуть заражувати рослину. Тобто баланс елементів і поживних речовин, він дуже важливий з точки зору не лише живлення, а й з точки зору фітосанітарного стану поля. Тобто бачимо, що в цьому плані в системі захисту сої дуже багато всього переплітається. Тобто впливаємо на шкідника, зберігаємо від захворюваності, впливаємо на систему живлення, знову ж таки, не напряму, а посередковано, впливаємо і на фітосанітарний план фітосанітарний стан поля з точки зору самих хвороб грибкового походження і, відповідно, вірусного походження. І за рахунок всіх вищеназваних етапів і формується загальна концепція захисту сої на кожному етапі її вирощування. Але при цьому не варто забувати про першу основу фітосанітарного стану і фітосанітарної чистоти полів – це сівозміна. Якщо сівозміна збалансована, проблема захворюваності рослин з кожним роком буде робитися лише меншою, в випадку навіть якихось масових заражень вона буде більш контрольованою. Розуміємо, якщо соя повертається через рік на поле, то захворюваності там ступінь буде набагато вищий через те, що більша кількість резервацій патогена зберігається в ґрунті і більші ризики захворюваності самого насіння. І тому я вже багато разів говорив, і якщо сьогодні повторюся, від цього стане тільки краще, а, але ніяк не гірше, це те, що сівозміна – це серце в організмі кожної технології. З сівозміни все починається, а далі все інше – це вже шліфовка, просто нашарування, яке доводить уже технологію до ефективного її функціонування. Це те, що я хотів розповісти стосовно захисту сої від хвороб. Ще раз коротенько підсумовуємо. Перший наш вплив – це одразу після збирання протруємо посівний матеріал для того, щоб забрати патоген, який знаходиться на насінні або всередині насінини. Наступний етап – протруємо посівний матеріал для того, щоб вберегти його від ґрунтових патогенів на момент висіву. Далі, коли рослини вже функціонують, контролюємо шкідника і особливо кліщів для того, щоб вони не запускали всередину хвороби і не були переносниками вірусних захворювань. І останній, четвертий елемент, але він, по суті, один із самих важливих, це баланс елементів живлення. Використання мікро- і мезоелементів, особливості металів, які володіють фунгіцидними і акарицидними властивостями, призводить до того, що ми не дозволяємо хворобі проникнути всередину, всередину організму рослини. Тим самим забезпечуємо гарний фітосанітарний стан поля. Всім вам дякую за увагу. Сподіваюсь, інформація для вас була цікава. Наступний ролик буде про захист соняшнику від хвороб. Також буде дуже цікавий матеріал. Ще раз всім вам дякую, підписуйтесь, реагуйте на відео, пишіть коменти. До зустрічі в наступному ролику. Дякую.